Добрий день, любі діти! Розпочинаємо урок математики в 4 класі, і тема нашого сьогоднішнього уроку – віднімання суми від числа, розв'язування виразів з буквеними даними, розв'язування задач на знаходження площі. Підготувала цей урок вчитель початкових класів Одеської ША номер 32 Стрижкова Наталія Юрівна. Ну, діти, підведіться, всі приємно посміхніться, продзвенів уже дзвінок. Починаємо урок. Розв'яжіть вирази та поставте знак більше, менше або дорівнює. 256 додати 365 та 174 додати 236. Який знак поставимо? Давайте перевіримо. 256 додати 365 дорівнює 621. 174 додати 236 дорівнює 410. 621 більше, ніж 410. 548 відняти 236 і 236 додати 124. Поміркуй, який знак потрібно тут поставити. 984 відняти 236 та 978 відняти 265. Який знак поставиш тут? А зараз відкрийте свої зошитки, сядьте всі рівненько та запишіть число, класну роботу та каліграфічну хвилинку.
Давайте попрацюємо з підручником на сторінці 108 та 109. Розглянь три способи розв'язування задачі номер 564. Послухайте задачу. Спортивний комплекс за тиждень відвідали 540 спортсменів. Із них 150 футболістів, 180 баскетболістів, а решта легкоатлети. Скільки легкоатлетів відвідали спортивний комплекс за тиждень? Давайте розглянемо способи розв'язання цієї задачі. Перший спосіб. 540 ми віднімемо суму чисел 150 та 180. Одержимо 210. Другий спосіб. 540 ми спочатку віднімемо 150, а потім віднімемо 180. Одержимо 210. Третій спосіб. 540 відняти спочатку 180, а потім 150. Також буде 210. Відповідь. 210 легкоатлетів відвідали спортивний комплекс за тиждень. Поясни, як склали рівності. Зроби висновки. Щоб відняти суму від числа, можна відняти від нього один доданок, а потім від результату відняти інший доданок. Давайте запишемо вирази 565. 700 відняти суму чисел 500 та 75. 675 відняти суму чисел 140 та 35. 650 відняти суму чисел 120 та 50. Давайте перевіримо. В першому виразі відповідь 125. В другому виразі 500. В третьому виразі 480.
Давайте розглянемо номер 566 на сторінці 108. Нам потрібно знайти значення виразу 344 відняти, а в дужках А додати Б. Якщо А дорівнює 144, Б дорівнює 30. Якщо А дорівнює 67, Б дорівнює 44. Якщо А дорівнює 33, а Б дорівнює 67. Давайте запишемо номер 566. Перший вираз. Якщо А дорівнює 144, Б дорівнює 30, то 344 відняти, а в дужках А додати Б дорівнює. 344 ми віднімаємо суму чисел 144 та 30 і отримаємо 170. Наступних два вирази виконай самостійно. Розв'яжи задачу, склади вираз для знаходження кількості спортсменів, які стрибали із жердиною. Знайди значення цього виразу. Послухайте задачу. У легкоатлетичних змаганнях зі стрибків брало участь 47 спортсменів. У висоту стрибало 14 спортсменів, у довжину 17 спортсменів. Решта спортсменів стрибала із жердиною. Давайте проаналізуємо. Про кого йдеться в задачі? Що нам відомо про спортсменів? А що невідомо? Що потрібно дізнатися спочатку? Як дізнатися, скільки спортсменів стрибало із жердиною? Давайте запишемо задачу 567. Скорочений запис. У висоту тире 14 спортсменів, у довжину тире 17 спортсменів, із жердиною тире невідомо спортсменів. Але відомо, що всього їх було 47. Розв'язок. Перша дія. 14 додати 17 дорівнює 31 спортсмен. Це ми дізналися, скільки всього стрибало у висоту і довжину. Друга дія. 47 відняти 31 дорівнює 16 спортсмен. Це ми дізналися, скільки стрибало із жердиною. Вираз. 47 відняти суму чисел 14 та 17 дорівнює 16 спортсменів. Відповідь. Із жердиною стрибало 16 спортсменів.
Прочитай задачі і поясни складені до них вирази. На овочевій базі було 410 центнерів картоплі. Для магазину відвантажили 149 центнерів. Скільки центнерів картоплі залишилося на базі? Поясни складений до нього вираз. Друга задача. На складі було 496 тонн паперу. На видання рекламної газети витратили 175 тонн паперу, а на видання дитячого журналу 190 тонн. Скільки тонн паперу залишилось на складі? Поясни цей вираз. Послухайте, будь ласка, третю задачу. На теплоході було 258 пасажирів. На першій зупинці зійшло 98 осіб, а на другій 45 жінок і 40 чоловіків. Скільки пасажирів залишилось на теплоході? Розглянь та поясни цей вираз. Давайте попрацюємо над задачею 569. Послухайте задачу. Довжина прямокутника 8 см. Це вдвічі більше, ніж його ширина. Побудуй такий прямокутник, обчисли його периметр та площу.
Запишемо задачу 569 і скорочений запис до неї. Довжина 8 см, ширина нам невідома, але відомо, що в два рази менше від довжини. Знайти периметр та площу. Розв'язання. Спочатку нам дізнатися потрібно ширину. Для цього ми 8 поділимо на 2 і одержимо 4 см. Друга дія. Ми можемо вже дізнатися периметр прямокутника. 2 помножити на суму чисел 8 та 4 дорівнює 24 см. І третьою дією ми дізнаємося площу. Нам потрібно 8 помножити на 4 дорівнює 32 см квадратних. Відповідь: периметр прямокутника дорівнює 24 см, а площа 32 см квадратних. Задача 570. Знайди площу кожної ділянки, скориставшись планом, яка ділянка має найбільшу площу. Перевір розв'язання цієї задачі. Перша дія. 3 помножити на 3 дорівнює 9 метрів квадратних. Це площа кропу. Друга дія. Різниця чисел 8 і 3 помножена на 1 дорівнює 5 метрів квадратних. Це площа салату. І третя дія. Різниця чисел 8 і 3 помножена на різницю чисел 3 і 1 дорівнює 10 метрів квадратних. Це площа цибулі. Відповідь. Площа ділянки цибулі найбільша – 10 метрів квадратних. Виконайте домашнє завдання. Задача. Водій залив у порожній бак автомобіля 115 літрів пального. До обіду він використав 47 літрів пального, а після обіду 55 літрів. Скільки літрів пального залишилося у баку? Вирази. 667 відняти 249. Другий вираз. 780 відняти 345 та відняти 284. Третій вираз. 780 відняти різницю чисел 345 та 284.
Молодці! Гарна робота!